І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі ті, вороги?" І нишком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.